Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Підсумовуємо інформаційний ранок в Україні. В етері «Еспресо». Новини, в студії Христина Парубій. Вітаю. Вночі під атакою дронів була Одещина, повідомили в обласній прокуратурі. Росіяни поцілили по об'єктах припортової інфраструктури. На місці працюють оперативні служби, попередньо без постраждалих. І до двох збільшилася кількість загиблих внаслідок вчорашнього ворожого удару по Одесі. У лікарні помер 41-річний чоловік. Про це сповістив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ще семеро людей дістали поранення, троє у важкому стані. Нагадаю, вчора росіяни вдарили двома балістичними ракетами по портовій інфраструктурі Одеси. Один з працівників загинув на місці. Внаслідок атаки пошкоджене машинне відділення, знищені транспортні засоби і техніка. І четверо людей загинули внаслідок ворожих обстрілів Донеччини. Ще восьмеро дістали поранення, повідомили в обласній поліції. Під ворожим вогнем перебувала Костянтинівка. Внаслідок обстрілу там пошкоджені 5 багатоповерхівок та 16 приватних житлових будинків. Крім того, росіяни вдарили керованими авіабомбами по Шаховому та Родинському. Також атакували дронами Дружківку та Лиман. Загалом в області внаслідок обстрілів зруйновані близько півсотні житлових будинків, пошкоджене підприємство, господарські споруди та автівки. 15 людей дістали поранення внаслідок ворожого удару по Києву. Вночі росіяни завдали комбінованого удару по столиці. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Били балістичними ракетами та дронами. Також загорілися квартири у п'ятиповерхівці у Солом'янському районі та пошкоджений житловий будинок у Дніпровському. Крім того, дрони вдарили по приміщенню, де зберігалися лакофарбові матеріали у Святошинському районі. Там триває ліквідація наслідків. Також падіння уламків відбулися у Шевченківському та Голосіївському районах столиці. А в Оболонському зафіксували 4 місця влучань. Найбільше постраждала багатоповерхівка. Там зруйновані квартири з 3 по 6 поверхи і ще пошкоджений торговельний центр. На місцях влучань працюють екстрені служби. Наслідки атак ще уточнюють. А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ-підрозділ знищив ворожий FPV-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом.
Українська розвідка зафіксувала 150 страт наших військових у російському полоні. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Злочини проти полонених стали цілеспрямованою частиною російської політики. Адже у багатьох випадках зафіксовані саме прямі накази вбивати військовополонених. Це також підтвердили у Міжнародній комісії ООН. Згідно з статистикою, кількість вбивств полонених на фронті збільшується. За словами одного з російських дезертирів, командир бригади давав прямий наказ не брати полонених, а розстрілювати на місці. Усі зібрані докази російських злочинів передають для подальших розслідувань. 390 українських полонених повернулися до України в рамках першої частини домовленості про обмін у форматі «1000 на 1000». Звільнені оборонці захищали нашу землю на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському та Херсонському напрямках, а також брали участь у боях в Чернігівській, Сумській та Київській областях. Як зустрічали військовополонених та їх перші емоції на нашій землі. Дивімося далі у сюжеті Катерини Галко.
З хвилини на хвилину це місце наповниться щастям, адже саме сюди приїдуть наші захисники та захисниці. Розпочнеться наймасштабніший обмін військовополоненими за увесь час війни Росії проти України. Перші хвилини найзворушливіші. У великій масі людей хтось впізнав рідне обличчя. За першими обіймами перші дзвінки найдорожчим.
Мам, все хорошо, я вже в Україні. Все добре. Де Софія? Де Софія? Да, я получив письмо твоє.
Сонечка, привіт. Твій. Мені надійшов твій лист. Я вражений, ти моє все. Я дуже радий тому, що я прочитав у тому листі. Все перекрутилося в моїй голові, стало на свої місця. Я тепер упевнений, що я більше ніколи тебе не залишу.
На обличчях хлопців розгубленість і тиша. Багато хто мовчить, наче і досі не може повірити, що вже не там.
Ну, емоції зашкалюють, зашкалюють, зашкалюють і просто ні, не так, не так, не так все. Казалося, вроде должны зараз радуватися, а воно замість радості зараз просто, просто, просто ручник.
Понімали.
Тримало, яке от на плаву тримало.
Україна, тобто діти, сім'я, повернутися додому живим.
Я сам до сих пор не вірю, що я вернувся. Я ніч, це перельоти, як жаба літали там по самольоту, там. Все, і закидували в самоліт, як жаб там. Там просто не церемонія, там не вважається людей.
Ті, кому вдалося особисто приїхати на обмін, міцно обіймають своїх.
Як ви зараз?
Ой, я на сьомому могилі.
Це ваша дружина?
Та щастить далеко не усім. Більшість людей приїжджають на обміни не зустрічати, а шукати. Питають, показують світлини, сподіваються почути бажане «бачив».
Ми чекаємо його, надіємось. Серце відчуває, що він буде вдома.
І насправді це вперше приїхала. Хочеться вірити в те, що почую хоч якусь звістку, що почую хоч щось про свого чоловіка і знатиму, що настільки то можливо, в нього там плюс-мінус.
Перш за все, я очікую щасливих новин для всіх родин. Це саме головне. І навіть якщо фортуна нам не посміхнеться цього разу, ми неодмінно міцно і мужньо стоїмо і чекаємо. Все, ми не здаємось.
Наші захисники та захисниці, яких повернули, проходять медичний огляд. Тих, кому потрібна негайна допомога, нині госпіталізують. Так завершується цей історичний день. А попереду чекає ще два етапи цього масштабного обміну.
Я на цьому завершую випуск і прощаюся з вами до завтра. Залишайтеся з нами.